Друзі, всім привіт! Всіх радий вас вітати себе на каналі. Сьогодні черговий раз вибрався на природу. Сьогодні, як бачимо, сам вийшов я до річки. Хочу відпочити, насолодитися останніми днями двадцять п'ятого року. На дворі, як бачимо, снігу немає. Минулу неділю трішки снігу випало. Буквально, може, сантиметр якийсь і зразу розтав. На дворі так вроді і не холодно, але так вітряно, зимно на вулиці. Зараз я поставлю столика, для вас це займе секунду, для мене трошки часу займе. Хочу сьогодні приготувати, ну, такий лайтовенький сніданочок. Хочу підсмажити яєчко собі на пательні, підсмажити колбаску, трошки посидіти на річці і відпочити. Так що заварте чай, каву і приємного вам перегляду. І так, друзі, розпакую речі. Лоточок, у мене тут два яєчка. Так. Чайничок. До речі, сьогодні хочу приготувати на своєму старому таганочку. Рік ним не користувався. Вирішив взяти сьогодні його. Пательня.
У мене тут дві мисливські колбаски, соус і хлібчик. Потім хочу зробити собі, загріти водичку, гарячу кружку хочу зробити. Суп-пюре швидкого приготування, грибний з грінками. Грибний скуштуємо, який він. Олій понадобиться. Потім я собі три в одному зроблю попить. Пів літри води. Ну, у мене тут ще ось на десерт е, круасани і фрукти. Бананчик, мандаринки, яблучко. Застелю під таганочок я свій рушничок. Він у мене, як кажучи, і столика протерти, і руки витерти. Ну, він у мене такий походний. А застеляю для того, щоб ножки не поцарапали поверхність. А по-друге, може буде олій е- капати, то щоб не на столик. Так, чудово. Рік не користувався цим таганком. Ну і в мене справний цей таганочок. Вирішив сьогодні його взяти. Пательня на ньому, на цьому пальничку більш устойчиво стоїть. Так, чудово. Сметанка десь попала. О, чудово. Так, поки водичка гріється. Де моя чашечка?
Тут, звісно, звісно, такі гриби, як я парубок. Але таке. Потім це відставляємо. Хочу порізати я колбаски, щоб хорошо обсмажились. Ай-яй. Так. Ці яєчка я сюди положу. Вони трошки жиру свого віддадуть, якщо тут є. Так. Чудово. Я спершу яєчка пожару, потім пожару колбаски. Так, це кладаю. Та ого, і зеленушечка є. Все серйозно. Чудово.
Щось тими грибами і не пахне. Ось так супець це виглядає. Да, зараз така пора, що можна було б вийти з ночовкою. В принципі, не сильно і холодно. Але щось немає такого бажання зараз. Воно мокро, сиро. Ммм. Гріночка настояща. Можливо, воно розраховано на більшу йомкость. Но в мене чашечка маленька. От є. Кремообразне. І так. Чудово. Буквально трішечки. До цієї пательні воно то, в принципі, не, не пристає. Але от так чуть-чуть присмачить. О, так, чудово.
До речі, не знаю хто як, но жарені яйця, взагалі яйця жарені, варені, я люблю солоні. Не в тому то діло, що там це саме є. Ну да, всі солоні люблять. Але я в тому принципі, в тому смислі, що щоб було багато, багато солі. Так, чудово. Можна тобі їх підсолити. На вулиці доволі так вітряно. А, так, не жаліючи сольки. Не знаю, чого так, но обожнюю солене. Так. Можна, в принципі, викладати колбаску. От так. Чудово. Сюди ще пару овощей і буде цей англійський сніданок. Чудово. Так, ну що ж, друзі, гасимо таганочка. Там хорошо видно.
Яєчко, як бачите, як бачимо, не пристало. Пательня, взагалі офігенна пательня. Я тут був нечайно вилучив пару років назад, царапину зробив. Думав, все, хана пательні. Ні, смажить. Цю олію я зливаю. Що вона мені? Тепер можна приправити це все діло соусом. От так. Ну що ж, друзі, ось такий сніданок лінивого туриста получився. Яєчко, до, до речі, так як я хотів, жовточок ріденький, то ці жовточки підсмажились. Да, я б міг би їх цілими положити, але самі ці на зрізі самому вони підсмажилися і чудово вийшло. Друзі, я буду зараз їсти. Всім, хто зараз їсть, всім смачного. Також і мені. Так. Що у нас тут? Кофійок. Так. Чудово. Круасанчики. Так. Хлібчик. Ммм. Смакота. Ммм.
Ідеально. Що ще може бути лучше за смачний сніданок на природі? І так, <clears throat> я поснідав, у мене лишилась кава. Трохи прохолола, але то таке дрібниці. Я трохи змерз, плюс кава прохолола. Так, <clears throat> на десертик ще мандаринку з'їм. Є такі мандаринки, що хорошо обираються. А це не хоче навіть вибиратися. Либо вона не достигша, чи може який другий сорт. Чимось апельсина нагадує. Ну що ж, друзі, буду я завершувати відео. Всім, хто подивився відео, всім дякую. Дякую за вподобайки, за підписки, <laughs> за відписки. Всім дякую, хто провів зі мною час. Я не прощаюся, кажу лише до побачення. Я ну, ще думаю, що, що в цьому році ми ще побачимося. Зараз я складу речі і буду вибиратися до хати. Всім до побачення.